Майже повний зал. І я хотів би закликати нас, щоб ми всі разом від щирого нашого серця прославили нашого Бога, сказали «Слава Богу!» Тому що Бог добрий, Бог люблячий, Бог наш великий, і сама більша цінність – це Він наш. Не чийсь, а Він наш. Давайте ще раз прославимо Бога. Слава Богу! Е, ви знаєте, я не раз любив слухати такі історії, як в людей відбувалася клінічна смерть. І вони розповідають, що вони залишали тіло, і вони його бачили, і, знаєте, і вони так помаленьку віддалялися. І я роздумав над такою, знаєте, ситуацією, думаю, цікаво. І коли вони вже віддалялися так от від землі, їм нічого не потрібно було. Вони не думали про те, чи в них на кухні прибрано, чи машина відремонтована, чи, знаєте, інші якісь там договори відбулися. Вже воно їм їх не цікавило. І сьогодні я хотів би разом з вами пороздумати на таку тему: я в тілі чи уже поза тілом? Я в тілі чи поза тілом? І зачитаю таке знакоме нам місце з Божого Слова. Я останнім часом його часто читаю. Це написано перше послання святого апостола Павла до Колосян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. І він, голова тіла церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. І він голова тіла церкви. Бог створив церкву як тіло. Бог створив тіло, церкву. Це був його задум, це був його план. І він так хоче діяти через свою церкву, як наше тіло. І тема моєї сьогодні проповіді – я в тілі чи поза тілом. І найперше, що я хотів би сказати, нас сьогодні є багато. І Бог так продумав, щоб церква Його є тіло. І кожен член тіла Він є надто важливий, цінний у Господніх очах і руках. І це я хотів би, щоб кожен із нас іще раз почув, що для Господа кожен із нас, він є дуже і дуже цінний. Дуже і дуже цінний. Але знаєте, якщо подивитись на тіло моє чи любе із кожного з вас, то є видимі члени тіла, а є невидимі. Є руки, які ви бачите, і пальці. Є очі і інші органи, які ми бачимо. Але є невидимі, які всередині нас, але вони мають що? Не менш важливу функцію. Так само в церкві. І коли часом приходить на, нам, дум, нам така думка про те, що от я працюю, а мене ніхто не бачить. Зате бачить Бог. Чому сьогодні придумують всякі такі, знаєте, ем ер те і інші апарати, щоб якось просканувати і подивитися, чи що робиться з внутрішнім органом, органами. Бог бачить все. Перед ним нічого не скрито, перед ним все, як написано, обнажено. Є видимі члени тіла, а є невидимі. І для Господа у кожного закладена своя праця. Своя. Знаєте, рука не може виконувати ту функцію, яку виконує серце. Але наскільки важливо в нашому тілі є серце. Очі не можуть виконувати ту функцію, яку ноги. Але наскільки нам потрібні очі. А то Бог для кожного із нас, як для студентів, так і для всіх сьогодні присутніх гостей. Є багато тут місіонерів, діючих вже, які приїхали, служителів, батьків. Для кожного із нас Бог предназначив перше з закладин світу, перше, ніж Він покликав у своє тіло. Він предназначив свою роботу. Перше, ніж Він покликав у своє тіло. Він знає, що легені, коли в лоні матері вони не дихають, але вони, коли дитина народиться, вони зразу мають дихати. Хотів би, щоб кожен із нас чітко знав, що кожен із нас, він Богу предназначений для якоїсь праці.
І коли Бог постукає, іди роби. Наша задача – встать і йти і працювати. А коли б народилася дитинка, і їй треба, саме перше, вона заплакала. Легені починають працювати. А якщо б дитинка що, треба йти працювати, дихати, а легені сказали, я, ми не хочемо. Що тоді? Їх заставляють апаратом, вони кажуть, я не хочу. І тоді все тіло. Що йому робить? Є руки, ноги. Для кожного з нас у Бога закладена своя праця. Коли один хворіє, всім погано. Коли по пальцю не да, нечайно промазав, не по цвяху, а по пальцю, всьому тілу погано. Коли ще якийсь внутрішній орган хворіє, всьому тілу погано. Казав колись Володимир Дмитрович Бричка, каже, піднялася ці, температура тіла на два градуси. І каже, нічого не треба. Що ж таке два градуси? Практично так ми не відчуваємо, скажіть там двадцять або дев'ятнадцять, двадцять один, і тоді нормально, тоді. А на два градуси в тілі. І нічого не треба людині. Коли один виконує свою функцію, коли один не виконує свою функцію, то все тіло під загрозою. Коли Бог покликає мені і каже, працюй. Коли я не виконую свою функцію, все тіло під загрозою. Любий орган, чи серце, чи легені, чи нирки. Візьмемо невидимі, які ніхто не бачить. Чому я сьогодні хочу звернути увагу на невидимі? Бо часто люди думають, о, пастор церкви. Знаєте, часом без руки можна жити, а без серця ні. Ви знаєте, коли я не виконую свою функцію, все тіло під загрозою. Все тіло, я в тілі, тема наша сьогодні, чи, чи не в тілі, чи уже не в тілі, чи ще не в тілі. Так можна. Наступне, я хочу зачитати Филип'ян, другий розділ, тринадцятий вірш. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Дорогі мої, я хотів би залишити ту думку про те, що коли Бог нас побуджує, коли нам хочеться щось іти робити, кожному із нас, кожному із нас, коли нам хочеться щось іти робити, добре, те, що ми розуміємо, що від Бога, ми повинні найперше розуміти, що Бог викликає в нас і хотіння, і дії.
Це не ми такі хороші. Це не ми такі розумні, додумались те то чи інше робити. Усе від Бога. І коли Бог покликає до якогось служіння, це або обставини так складаються, або хтось нас підштовхує. Навіть серед студентів є тут одна сестра, яку ми, ми казали, що давай, іди, іди, іди. І можна так сказати, а, вони мене заставили. Да ні, не ми. Бог. Бог захотів, щоб ми йшли. Те чи інше робить. Бог викликає і бажання, і чин. Це двостороннє. Перше, що ми розуміли, що якщо Бог викликає, Господи, якщо ти кличеш, молитись за свого сусіда, запросити його на служіння, помогти йому, іти проповідувати, будь місіонером, служителем, чи просто помагати біля дому молитви, чи люба інша справа. Це не я, це Бог кличе. Я можу, маю розуміти, що Бог кличе мене. А якщо Бог кличе мене, мій Творець, як я маю відреагувати? А якщо Він кличе мене, значить я зможу це зробити. Я зможу це робити. Я не раз в своєму житті Бог, який, знаєте, дає на серце те чи інше робити. А ти сьогодні, як багато з вас знає, ми хочемо придбати приміщення в Житомирі. І я тільки цим тримаюся. Тому що так, реально, ми про що там і ніяк не можна прочитати. Я тільки цим тримаюся, що якщо це Бог мені дав, я на сто процентів впевнений, що Бог мені дав це бажання. А якщо Бог мені дав, значить Він і знає, як ми можемо це зробити. Як ми, Він знає, як зробити цю річ краще так. Тому що я без нього безсилий. Бог дав це бажання. Він хоче, щоб я зробив з своєї сторони все, що залежить від мене, а Він зробить все, що від нього. Слава нашому Господу! Тобто, коли у мене є бажання, ми повинні робити, розуміти, що це є від Господа. І Бог дасть нам сили, мудрості, завершиться. Я повинен іти з своєї сторони, прикладати усі старання. Він хоче, щоб ми були вірні, віддані Йому на всі сто відсотків. На всі сто відсотків. Знаєте, щоб ми не задавали такі запитання, чому я маю його робити? А що? Я тільки один. Да це якесь моє земне буде потерпати, якщо Бог кличе. Господи, я готов. Як сказав одного разу Ісая, Бог каже, хто піде? Хто піде за нас? Він каже, ось я. Я готов. Я готов піти. Я готов піти. І хочу зачитати І ще одне місце з Божого Слова – це Тимофія, перше Тимофія, третій розділ, із першого віршу. Вірне це слово. Коли хто єпископства бажає, я перекладу, служить бажає, доброго діла він прагне. Я трошки тут, а єпископ, тобто той, хто бажає служити, має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходьків, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не срібролюбець, щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності, з повною чесністю. Бо хто власним домом рядити не вміє, як він може пильнувати про Божу церкву? Не новонавернений, щоб він не запишався і не впав у ворожий осуд. Треба, щоб він, щоб мав він і добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку диявольську. На основі цього місця списання я хотів би таку думку для нас сказати, що Бог покликує нас, Він, в Бога є предназначення для кожного із нас і своя праця. Але і коли Бог покликує нас до служіння, нам потрібно пам'ятати найперше, що нам завжди потрібно працювати над собою. Нам завжди потрібно сканувати себе, наскільки я гідний цього покликання, наскільки я відданий цьому покликанню. І він тут каже такі, знаєте, такі речі, щоб добре рядив своїм домом, управляв своїм домом. І це починається з маленького. Я недавно десь на проповіді казав таку думку. Раніше я її почув. Каже, будинок всередині відповідає нас за стан мишлення дружини. Якщо там порядок, якщо там чистота, значить те саме і в голові. Якщо прийдеш на подвір'я і так глянеш вправо-вліво, ну, біда, коли, знаєте, може не біда, добре, коли люди живуть в квартирі, там трошки важче оцінити, знаєте, коли власна хата, ще й на окраїні десь. Приходиш на подвір'я, глянув, і ти розумієш. І хтось давно сказав мені цю думку, я завжди дивлюся на своє подвір'я. Думаю, м-м-м, треба, навірно, що вже тут а, порядки наводить. Знаєте, нам постійно потрібно слідкувати за собою. Якщо я не можу навести порядки в земному, в простих речах, Хіба я зможу, коли Бог доручить якусь справу? Постійно треба раз за разом слідкувати за собою, який у мене порядок в земному, який у мене порядок в земному. Ви знаєте, наступне він каже, що служитель має бути який? Гостинний. На це я хотів звернути увагу. Гостинний. Тобто без проблем він може прийняти гостей, він може прийняти людей, сісти з ними, попити чай, поспілкуватись. Це дуже важливо. Через те Бог дуже діє, коли ми гостинні, коли ми щирі. Отакі повинні бути Божі працівники. Та коли я сторонюся людей, то як Бог може діяти через мене? Як? Тут сказано такі слова: чесний. Нам потрібно постійно слідкувати. Кожного із нас Бог покликав до служіння одного до одного, іншого до іншого. Але я маю, знаєте, формувати себе, наскільки я чесний, чи я хитрий, лукавий і все остальне. І Бог думає, як через цю посуду не можу діяти? Як? Да вона не то, що через неї може діяти, її лучше сторониться, тому що ще більше порчі наробить. Несварливий. Це також дуже потрібна якість. Несварливий. Той, хто до миру, той, хто до єдності, той, хто, щоб, щоб було добре всім біля мене. І одну ще річ, яка тут написана, не грошолюбний, не сребролюбивий. Ви знаєте, от місіонери, вони йдуть на служіння. І я якось раніше думав, думаю, чому така підтримка, бо я ж з цього починав. Малесенька підтримочка. Знаєте, Бог, я вже за свої п'ятнадцять з половиною років чітко побачив, Бог дуже сильно навчає служителів, щоб вони були не грошолюбні, щоб вони навчилися жити економно. Чому? Тому що якщо ми знаємо трохи більше про церкви, про всяких служителів, саме більше попадало служителів. Іменно їх поразила ця сфера. Грошолюбство. І воно обрало людину. Хай Бог благословить, я закінчую. Е, тема моєї проповіді була така. Я в тілі. Якщо я в тілі, значить я повинен працювати. Мої пальці повинні працювати. Моє серце повинно качати кров. І я повинен щось робити. Те, що покликає Господь. І ми зараз будемо молитись.
У нас тут є прохання. Я пригляну ці прохання, вони всі більш за оздоровлення. Ми будемо молитися за тих, хто написали записочки в цьому кошику лежать. І також будемо молитись за нашу країну. Будемо благословляти один одного, щоб ми були, знаєте, тими органами в тілі Ісуса Христа, за які Бог задоволений, які вірно працюють, предано працюють, які розуміють, що Бог хоче, і стараються. Встаємо на наші ноги і молимося. Господь, ми дякуємо за все, Ісус, Тобі. Ти наш добрий Бог, Ти наш сильний Цар. Ми дякуємо за те, що Ти покликав нас в своє тіло, церкву. Ми дякуємо за те, що Ти є голова тіла церкви, Господь. Наша голова Ти, Господь, і Ти кажеш, що нам робити. Слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Алілуя! Ти любимий, Ти найдорожчий, Ти сильний, славний наш Бог. Ми поклоняємося Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто є на цьому місці. Господь, із наших студентів, Господь, я молю Тебе, які навчаються, яких Ти покликав до служіння. Я дякую, Господь, і тим паче на Житомирщину, Боже. Я дякую, Господи, за те, що Ти їх покликав, за те, що, Господь, Ти їх покликав. Слава, слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Алілуя, алілуя. Наш добрий Бог, славний Цар, поможи кожному із нас виконувати ту функцію в Твоєму тілі, яку Ти предназначив нам. Слава, слава і хвала Тобі, Господи. Ми молимо Тебе сьогодні за нашу Україну, за нашу землю, яка сьогодні в цих нелегких, Господь, нелегкій боротьбі. І наша надія лише на Тебе, на Тебе, Господи, одного святого і праведного, на Тебе, одного вічного і любимого, Господи. І ми віримо, що той і знаємо, що той, хто надіється на Тебе, посоромлений не буде. Алілуя Ісусу, алілуя, святий Бог, алілуя, праведний вічний. Хвала Тобі, слава, поклоніння і велич. Ти є наша перемога, Ти є наша сила, Господь, і благословіння. Ми молимо Тебе, Боже, благослови, Господь, кожного брата, кожну сестру, кожного присутнього, Господь. Я молю Тебе віддатися для Тебе, Господь, і діяти, робити Твою справу, яку Ти покликав нам робити. Хвала Ісуса, хвала Ісуса, слідкувати за собою, бути вірним, Господь, бути вірним Тобі усьому. Ми дякуємо, Господь, за те, що ми можемо приходити до Тебе в молитви. Господь, Ти бачиш і ці прохання, які вислав народ Твій, Господь, за оздоровлення. Оврачуй кожного хворого, оврачуй, Господь, я прошу і молю. Ти наша допомога, Ти наша надія, Господь, Ти наше оздоровлення. Хвала Ісусу, хвала Ісусу, хвала, що ми можемо приходити і вірити, і знати, що Ти подаси свою допомогу. Нехай Твоє ім'я буде прославлене, благослови це богослужіння, веди надалі, наш добрий, любимий, славний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.